Юрій Михайлович, ну сьогодні нічия. Взагалі, наскільки спрацював ваш план на гру, наскільки ви задоволені результатом?
Ну, якщо брати результат, то плюс-мінус, то можна сказати, що задоволений. Грали з лідером, грали з дуже хорошою командою, організованою, потужною. Да, ми знали, куди їдемо. В принципі, ми знали, як буде команда, скажімо так, і високо пресингувати, і домінувати на футбольному полі. Тому певний план був на цю гру. Можу сказати, що да, вроді одне очко, да, але якістю гри повністю не задоволений. Якісь фрагментальні моменти були, більш-менш схожі на нашу команду. Ну, тут можна пояснення зробити, ви знаєте, ми пропускали гру, на жаль, не зіграли з Ковалівки, і, знаєте, ігровий тонус, може, він якраз і сказався на тому, коли команда працює в певному ритмі, да, є якась певна впевненість. Сьогодні було видно, що трошки є дисбаланс між, скажімо так, ланками, тому я скажу, що зіграли ми, в принципі, я ж кажу, що з лідером 0-0, задоволений, скажімо так, результатом, але грою зовсім не задоволений.
В принципі, розраховував на те, що будете грати під тиском постійно з перших хвилин.
Да, ну ми бачили команду, ми вивчали, да, показували нашим футболістам, як команда діє, і ті ігри, які грали Чернігів, да, воно було видно, навіть і потужність, і швидкісні робота була, і верхові передачі, тому націлювали на то. Деякі моменти зіграли, в принципі, більш-менш, скажімо так, організовано, ну, не пропустили, значить, певні моменти. Хотіли зіграти, як то кажуть, другим номером, да, на контратаках, і в кінці ми мали можливість, скажімо так, піймати на контратаці. Ну, бачите, команда у нас, в принципі, все-таки молода, молода, да, і десь не вистачає, скажімо так, більш стабільності і саме головне впевненості. Треба більше впевненості з лідером, не з лідером. Да. Є побоювання певних футболістів, я не кажу, що загалом. Тому я ж кажу, є над чим працювати і будемо рухатися далі.
Дякую вам. Успіхів. Що, чому, на вашу думку, сьогодні не вдалося таки дотиснути суперника? Моменти були всю гру, грали активно.
Ну, я гадаю, не вистачає майстерності в завершальній фазі. Нема нападника, тому так і виходить, створюємо моменти, не можемо реалізувати. Контроль гри, якість передачі, дуже багато кутових, штрафних, але, на жаль, не можемо забити третю гру. Граємо вдома в нічию, ну це дуже погано, це як поразка.
Сьогодні з перших хвилин було дуже багато пресингу на чужій половині поля. Ви намагалися з перших хвилин запресингувати опонента.
Да, ми граємо агресивно майже всі ігри так вдома, тому намагалися пресингувати, хотіли то використати. Були відповідні моменти, були втрати у команди суперника, але все ж таки ми змогли забити.
Все ж таки більше шукали шансів на стандартах, бо їх сьогодні було багато, чи це так просто здалося?
Ну, думаю, що виходячи з того, що ми багато володіли м'ячем, тому створювали моменти, тому і були стандарти. Ми потрібно реалізовувати, потрібно вижимати з того максимум, тому що в першому таймі 9 кутових, в другому 7 чи 8 штрафних і не забити м'яч, ну, це така розкіш для команди суперника.
Чому ви так перебудували гру у перерві, бо була заміна, Мінтєй пішов з поля, Койдан, чи ви були просто чимось незадоволені?
У них у обох мікротравми, вони взагалі не мали грати, ми попросили, вони зіграли на тому рівні, наскільки вони могли фізично, тому дуже дякуємо.
Заміни, з'ява Сахно на полі, це так більше намагання грати на атаку.
Ну, так, звичайно, Діма атакувальний футболіст, добре грає на м'ячі. З його виходом ми ще більш почали контролювати гру. Тому він вийшов і зіграв добре. Будемо думати, хто в якому стані буде знаходитися після наступного мікроциклу, і будемо брати оптимальний склад на наступну гру.
Щодо Федосова і Мироненка, як у них зі здоров'ям, які прогнози по відновленню?
Дуже багато питань, не буду коментувати цю ситуацію, не хочу, щоб суперники володіли.
Добре, дякую, успіхів.